Друзі, приїхала Kia E V шість. Короткий огляд зараз зроблю, що за машина, що то за такий за звір. Значить, дивіться, це двадцять четвертий чистий рік і на задньому приводі, але long range, long range версія. Тобто вона на одному заряді проїжджає до шестисот кілометрів. Пошкодження, зараз я покажу, продається в такому стані, як є. Значить, дивіться, по пошкодженням вона м, отримала праву сторону, дверка рихтується, капот, враховуючи, що його ціна тисячу доларів, наскільки я розумію, рихтується. Ходова, само собою, треба робити. Бампер паяється, і найбільше розчарування — це фара. От фара, не знаю, чи є, можна купити десь скло. Якщо можна, то супер, бо тут тільки заміна скла, якщо ні, то печально. Значить, далі йдемо. По салону. Значить, багажник великий, здоровий. Тут у нас місце. <clears throat> Був у мене клієнт на її дорозі, казав, що в ній мало місця. Значить, місце тут над головою, у мене метр вісімдесят зросту. Досить зручно. Далі. Тут зручно. Ну, місця тут дуже багато. Не сказав би, що тут мало місця взагалі. Такого відчуття і близько не виникає. Значить, далі у нас пленочки тут, пленочки тут, тому що в машині пробіг п'ять тисяч миль. По суті, нова машина. Нова, тільки бита. Так, далі попереду ергономіку покажу. Попереду, ну, тут якби понятно, все дуже зручно. Набагато зручніше, ніж Теслі. Набагато. Зразу кажу. Це моє суб'єктивне бачення. Ну, Тесла це, блін, щось з чимось, я не знаю. Тут клімат, от, клімат такий. Поміняв. Потрібно на мультимедію. Хочеш, включив клімат. Так додаєш звук. Так додаєш температуру. Ну, все зручно, все зрозуміло, інтуїтивно і так далі. Ну, нема такого, як ці Теслі. От я тепер з'їжджав з евакуатора, пробував там клімат включити, та там жесть. Так що таке. Про Теслу багато не будемо. Значить, підігріви сидінь, бездротова зарядка з, з охолодженням телефону. Ну, от така. На жаль, стріляла подушка і сидіння. Така машина, дев'ятнадцять триста ціна в такому стані, як є. Ще раз наголошую, двадцять четвертий чистий рік, п'ять тисяч миль пробігу, задній привід, long, long range версія. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Всім пока, гарного дня.